Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден прокоментував наслідки так званих референдумів, які Московія проводить на окупованих територіях України.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Сполучені Штати засуджують псевдореферендуми та ніколи не визнають анексію українських територій. Ці так звані референдуми є фікцією, хибним приводом для спроби приєднати частини України силою, що є кричущим порушенням міжнародного права, зокрема статуту ООН. Ми будемо працювати з нашими союзниками та партнерами над запровадженням додаткових швидких та суворих економічних витрат для Росії, йдеться в заяві. Президент США пообіцяв, що Вашингтон відкине будь-які результати референдумів і продовжить надавати Україні допомогу у сфері безпеки у все більших обсягах. Раніше речниця Білого дому заявила, що в разі анексії нових територій Московію чекають швидкі та катастрофічні санкції. Також лідери Великої Сімки зазначили: ми будемо твердо стояти поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно.
В ефірі «Голос Америки», програма «Час Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Прояв слабкості та крок, позбавлений будь-якої легітимності. Так високопосадовець Білого дому прокоментував проведення так званих референдумів на тимчасово окупованих Росією українських територіях. Американські сенатори, республіканець Марко Рубіо та демократ Дік Дурбін зареєстрували законопроект, який на законодавчому рівні заборонить Сполученим Штатам визнавати будь-які анексії Росією українських територій. Голосування за приєднання до Росії на окупованих територіях Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей України почалися у п'ятницю та триватимуть до вівторка. Експерти сказали «Голосу Америки», що ці фальшиві референдуми не матимуть юридичної ваги для Заходу, але можуть допомогти Путіну досягнути деяких його цілей.
These are not free and fair elections.
Це не є вільні і справедливі вибори.
The results were decided upon before they were even announced.
Результати будуть визначені до їх проведення. Це робиться, щоб дати Путіну хоч якусь перемогу після того, як російська армія зазнала чимало втрат від українців.
They're being carried out, I think, for both to give Putin some kind of victory after the Russian army took so many losses at the hands of the Ukrainians.
Володимир Путін, очевидно, вірить, що якщо він зможе оголосити ці території частиною Російської Федерації, це стримує декого на Заході від допомоги Україні тією зброєю, яка може допомогти українцям повернути ті території.
But I think there are two much more important things to say about this.
Іншими словами, як тільки вони скажуть, що це частина Російської Федерації, хоча це й не має жодного юридичного сенсу, є фіктивним, знайдуться країни на Заході, які скажуть, що може це нова лінія, через яку ми не можемо дозволити українцям перейти, щоб Москва не використала ядерної зброї.
First, Vladimir Putin clearly believes that if he can call this territory part of the Russian Federation, there will be some in the West who will be constrained from supporting Ukraine with the kind of
Putin again has renewed his nuclear threats.
Путін знову відновив свої ядерні погрози.
He said that Russia used nuclear weapons against any threat to Russian territory.
Мовляв, Росія використає ядерну зброю проти будь-якої загрози російській території. Тож вимальовується сценарій, який він намагається втілити: провести ці фейкові референдуми, проголосити російський контроль над цими територіями, хоч жодна інша країна світу їх не визнає, і потім намагатиметься стримувати майбутні спроби України повернути ці території, вдаючи, що це атака на Росію.
So you can see the sort of scenario that he's trying to frame, which is to hold these referenda, which are fake and in no sense real, to assert Russian sovereign control over this territory, even though
Лідери країн Групи Семи щойно у найжорсткішій формі засудили проведення цих референдумів Росією. А тим часом російські чоловіки масово втікають за кордон, намагаючись уникнути мобілізації та участі у війні в Україні. На кордоні з Грузією утворилися багатокілометрові черги з автомобілів, у яких, кажуть, більшість чоловіки. Грузія – одна з небагатьох сусідніх країн з Росією, куди росіяни можуть в'їхати без віз. Надзвичайний потік чоловіків призовного віку зараз фіксують у Вірменії, Казахстані та Туреччині. З європейських країн Фінляндія продовжує видавати туристичні візи для громадян Росії. А низка європейських країн, зокрема Латвія, Естонія і Чехія, вже заявили, що не видаватимуть гуманітарних віз росіянам, які хочуть ухилитися від мобілізації. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що Кремль відкрито не дотримується обіцяних умов щодо часткової мобілізації лише тих, хто має попередній військовий досвід. Натомість повістки вручають студентам та учасникам протестів, що викликає ще більшу хвилю незадоволення місцевого населення. Тим часом в Пентагоні вважають, що оголошена в Росії мобілізація не змінює того факту, що українці продовжать боротися за свою країну, а міжнародна спільнота підтримує Україну. Натомість ця мобілізація може пришвидшити і збільшити провал Росії в Україні.
It's our assessment that it would take time for Russia to train and prepare and equip these forces.
За нашою оцінкою, Росії знадобиться час, щоби навчити, підготувати та оснастити ці сили. І я вважаю, що тут також важливо зазначити, що хоча багато в чому це може вирішити проблему людської сили для Росії, не зрозуміло, чи це зможе суттєво вирішити питання командування та управління, матеріально-технічного забезпечення, підтримки та, що важливо, проблем з бойовим духом, з чим, як ми бачили, стикаються російські сили в Україні.
And I think it's important also to point out here that while in many ways this may address a manpower issue for Russia, what's not clear is whether or not it could significantly address the command and control, the logistics, the sustainment, and importantly, the morale issues.
Ви дивитесь «Час Тайм». Незалежна міжнародна комісія слідчих ООН заявила у п'ятницю, що має задокументовані і достовірні докази воєнних злочинів, скоєних в Україні після початку російської війни. Попередній звіт комісії представили в рамках Генеральної асамблеї ООН. Документ не надає деталей, про які саме злочини йдеться. Голова комісії розповів, що експерти ООН працювали у 4 областях, частина яких перебували під окупацією російських військ – на Київщині, Чернігівщині, Харківщині та Сумщині.
The Commission has visited 27 towns and settlements.
Комісія відвідала 27 міст і селищ, опитала понад 150 потерпілих і свідків. Ми оглянули місця руйнувань, поховань, місця ув'язнення і тортур, а також залишки зброї, ознайомились з великою кількістю документів і звітів, зустрілися з органами урядування, міжнародними організаціями, громадянським суспільством та іншими зацікавленими сторонами. На основі нею зібраних доказів комісія дійшла до висновку, що в Україні були скоєні воєнні злочини.
Низку атак, які ми розслідували, було здійснено, незважаючи на те, були це цивільні особи чи військові.
Organizations, civil society, and other relevant stakeholders.
Це включало деякі атаки з використанням касетних боєприпасів або реактивних систем залпового вогню та авіаудари по населених пунктах.
Based on the evidence gathered by the Commission, it has concluded that war crimes have been committed in Ukraine.
Ми були вражені великою кількістю страт у районах, які ми відвідали. Зараз комісія розслідує такі смерті в 16 містах і селищах.
A number of attacks we investigated have been carried out without distinguishing.
Ми отримали достовірні заяви щодо багатьох інших випадків страт, які ми продовжуємо документувати.
Повертаючись до ООН, конгресмени США закликали президента Байдена домагатися виключення Росії із Ради безпеки ООН. У середу своєму виступі на Генасамблеї ООН Байден також закликав реформувати Раду безпеки, додавши туди нових членів і обмеживши можливість країн накладати вето. Утім, кілька конгресменів сказали моїй колезі Катерині Лісуновій, що Росії взагалі не місце у цьому впливовому міжнародному органі.
Do you think it is a time for the United States as a permanent member to raise the issue of the exclusion of Russia from the United Nations Security Council?
Як ви вважаєте, чи настав час для Сполучених Штатів як постійного члена Ради безпеки ООН підняти питання про виключення Росії із Радбезу?
Yes, and I will be calling on it. Marcy will be calling on it as well. It will be a bipartisan call.
Так, і я буду закликати до цього, і моя колега конгресвумен Марсі Каптур також закликатиме до цього.
Co-chairs of the Ukraine Caucus to permanently ban forever Russia from the UN and the UN Security Council.
Це буде двопартійне звернення співголов українського кокусу назавжди виключити Росію з Ради безпеки та взагалі з ООН.
Simply, it's an embarrassment to that organization that a nation that is a military and a government that is actively committing the worst form of genocide as we sit here at this very moment, has a seat on the UN Security Council.
Це сором для цієї організації. Країна, чиє військо та уряд активно здійснюють найгіршу форму геноциду в цю саму мить, поки ми розмовляємо, має місце у Радбезі ООН. Це смішно і, відверто кажучи, це навіть не повинно бути темою обговорення.
It's ridiculous, and it shouldn't even be a discussion, quite frankly.
Той факт, що це сприймають як малоймовірну можливість, погано говорить про ООН.
It's later. The fact that it's talked about as a possibility not happening does not speak very well of the UN.
Я думаю, що їм час навести порядок у своїй організації. Їм потрібно робити те, що очевидно є правильним, і вони отримують тиск з боку кількох законодавців на Капітолійському пагорбі, щоб це сталося.
So I think they need to clean up their shop. They do what's obviously right here, and they're going to be getting pressure from several lawmakers on Capitol Hill.
Do you think it is a time for the United States as a permanent member of Security Council to raise the issue of the exclusion of Russia from the United Nations Security Council?
Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати мають підняти питання про виключення Росії із Ради безпеки ООН?
Absolutely. Putin is playing the most dangerous game with power plants that could be as President Zelensky said, 6 times greater.
А вже ж Путін грає в найнебезпечнішу гру з атомними електростанціями в Україні. Як сказав президент Зеленський, наслідки можуть бути у 6 разів більшими за Чорнобиль. Якщо недостатньо того, що президент Путін робить ці погрози і грає в цю жахливу небезпечну гру, якщо цього недостатньо, то я не знаю, що іще потрібно.
If this isn't enough, the fact that President Putin would make these threats and play out this horrific, dangerous game, if that is not enough, I don't know what is.
Чи вважаю я, що окрім погроз щодо атомних електростанцій, Путін здатний застосувати принаймні тактичну ядерну зброю?
When asked, do I think Putin is capable beyond reactive threats of using at least tactical nuclear weapons, I think he's capable of anything.
Я думаю, що він здатний на все, що завгодно. З огляду на існування таких загроз, ми мусимо зробити те, що необхідно. Якщо не зараз, то коли? Якщо це не є достатньою загрозою, то що є?
With the respect that that threat exists, that we need to do what is
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.